Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну. Ароматом квітів перших день святковий огорнув, і діти разом із пташками вітають дівчинку весну. В чудовий день для всіх присутніх співають пісню голосну.
Сьогодні дуже весело в дитячому садку. Співаємо весняночку ми дружно отаку. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток. Весною гарні квіточки повсюди розцвітуть, метелики і пташечки літають там і тут. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Тільки сонячне проміння весняним теплом дихне, лине з-під снігу дзвоніння, ніжне, миле, чарівне.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
А поки ми чекали весну, давайте дружно потанцюємо.
Танцювати ставай, свого друга звеселяй, танцювати ставай, свого друга звеселяй. Ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь, ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь. Ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп, ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп. Будемо танцювать, присідати і вставать, будемо танцювать, присідати і вставать. Ручками помахай, свого друга обіймай, ручками помахай, свого друга обіймай.
Заясніло над лісами і полями, небо кличе журавлями і піснями. То іде до нас ясна чародійниця весна.
Давайте покличемо весну. Веснонька! Веснонька! Іди!
Добрий день усім у залі. Радо вас вітаю я. Я приношу радість людям, а зовусь Весна Красна. Дітки, пропоную вам зі мною цікаву гру пограти. Будемо грати?
Так!
Візьми, Весна.
Будемо грати, Настя, так?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Дякую, дітки, так гарно танцювали, співали. А я спішу других діток вітати. Будьте щасливі, здорові і зустрінемося у наступному році.
До
побачення! До побачення!
Вже завершилося свято. Час усім нам спочивати. Виконавцям, глядачам. Нехай щастить і вам, і нам.